Це дев'яностий рік.
Е?
дев'яності роки.
Да. Так, дякую Богу, верх кілько. Верх двадцять попів.
Да.
Попів.
Е?
Нас був?
Да.
Ні.
То у нас був, у нас було таке кучабано.
Ні.
Що ні?
Ні,
До нас лиш прийшли, поробив рік, все, забрали його.
Але нічого, нічого, так має бути, так дає Бог.
Е?
Так Бог дає.
Да.
Кузня, кузня, школа.
Кузня.
Лиш приходить до нас отець, десь забрали його в Романію. На. Кажу, все вже. Вже потім собі думаю, пішов я в Глибоку на службу. Ну, каже той Роман, отець каже, вам треба свого отця. Десь вже Віталік там є. Ну, собі думав, вже цей Віталік Стирський буде у нас.
За вас.
Ну, прийшов вже до нас, поробив кілька років.
За вас, за вас.
чотирнадцять. Е?
чотирнадцять.
чотирнадцять? Ну, чотирнадцять років поробив я з ними.
Ви сам більше затрималися.
Файно, все. Ну, а послідку десь вже йде, нема, нема отця, куди пішов? Пішов лиш куди. Ну, хоч би був нам сказав, що йдеш. Пішов вже потім.
Ну, там,
Це Здебель каже, Сандю, каже, я не мав коли, то мене змили так, як половик курку, так мене взяли туди. Ну, то все, добре.
Треба, значить, треба.
Дай Бог помагає вам.
Добре, добре.
І так дякую Богові до сьогоднішнього дня.
Має право вибору.
Я сьогодні встати ще прийти.
І вам дякую, Вуйко Сандю.
Дякую Богові, що Бог ще мені дає здоров'я.
Це да, це дякувати Богу.
Оце, а вірше, Сиздило, вже казав, для Богдана. Богдана нема. Богданчик вже собі там є. Староста вже там, в Сторожинецькому районі, він, ні?
Отець Богдан.
Хомичук.
Він був благочинним, зараз другий священник благочинний.
Там отець Микола вже.
Да?
Да, да, да.
Да.
То міняють, то міняють, да.
Ну, вже совершив, ну,
То.
Та й добре.
то таке. Та й що буду казати?
Все.
Дякую вам за ваші труди, ви велику, дуже велику роботу зробили.
Да, це посвятили тридцять років церкві палам...
Тут іс- історія була серйозна.
Дякую Богу.
у паламарстві. Це і велике,
Це...
Я ще би робив, ну коли не годен, вже ногу відказав.
да, багато.
Ви не кажіть це, вуйку Сандю.
Чи...
Що ви за ноги говорите?
Дякую Богу і вам, би ви здорові.
І вам дякую, Вуйко Сандю. Ви нам ще
Дай, дай Боже.
Аби ви здорові були,
були здорові.
Дякую.
що ви ще загостили до нас,
Ось
Добре.
ви ми дочекали на другий рік цього столика.
Дякую вам, Вуйко Сандю.
Поможи Боже. І вже би мир був.
Все.
Дай Бог скорше би мир був.
Так. Та й таке.